Зараз покажу вам е, відео, як ми товаришу допомагаю, я тут і ще хлопці допомагаємо строїти склад. В цьому році з ціною на продукцію ж бачите, яка жесть, то треба де-то зберігати. То вирішили зробити йому такий примітивний склад по-бистрому. Є така хата в нього, е, лита. Розміри в неї, здається, ну, може збрешу десять там на шість чи на сім. В общем, пробили ми там, де вікна, отакий пройом. Зараз зірвали поли. Е, цоколь десь метровий був, тому під полами було багато землі. І зараз куном вигрібаємо. Ось уже пройом зробили із труб, що там опалення було всередині. То висота три вісімдесят виходить.
Лопата надо тебе принести. Желізна.
Балки, бачите, в коротку лежать, тому пересінки прибрали.
Та ні, дома є в тебе яка.
Маємо таку штуку. Зараз вивозимо цю землю. Отак. І буде такий складик. Зараз зніму з іншої сторони. Тут були перестінки. Оце ось, ви бачите, бровка цоколя. Оце була висота полу. Тобто отак от. Дерев'яного. Це все прибралося, землю вигортаємо. На цей рік більше всього, що буде земляний пол. Нічого, тут земля суха абсолютно. Ну а там буде видно, що будемо живі і все буде добре, то забетоніруємо. Короче, такі справи.
Так я диктую.
Тут забетонується теж все отак от. Були такі ворота.
Сань! Це його лопата.
Тоха! Ну як ти став щасливим обладателем склада, розкажи. Скільки...
Я ще, я ще не став.
Ще не став. Скільки, скільки років ти грузиш уже в хату через вікно?
Ще, ще, ще не став. Год п'ятнадцять.
Год п'ятнадцять. А вигружаєш як?
Ну так же й вигружаю.
Відром. Загружаєш, вигружаєш, да?
Відром загрузка, відром вигрузка. десять циганів, які, які успішно працюють.
Ой-ой-ой, Міша чуть дерево не зніс. <laughs> Так, так.
Ну а це понадіємося, що буде зіл трохи висипати.
Ну, зіл буде висипати, далі ми зернометом запакуємо туди вдаль, да? А вигружати вже будеш куном.
А, ви, а вигружати кун заходить свободу. Що він?
Є зонтик?
Да, він зараз задріг.
Коротше, мужики, такі справи. Якщо хто має таку хату, можете пробувати робити такий склад. Отак десь візуально, знаєте, тонн тридцять-сорок туди зайде. Так, все, бувайте.